Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні буду робити помідорчики. Не знаю, як це правильно називається, солить чи заквашувати. Так, напишіть, хто знає правильно, ну це рецепт дуже-дуже смачний і бистрий. До речі, він дуже хорошо зберігається аж до весни. Я покажу нюанси, з яких помідорів це можна зробити і як це можна зробити, щоб було смачніше. І так, нам потрібно хрін на дно, це обов'язково. У мене він такий вже підгулявший трошки. Ложимо. В мене листя ожини. Бажано малинку і щось таке, ну, що є, те є. Укропу в мене немає. У мене петрушка, і то така суха. Ну, саме головне, щоб дав своє, свій смак і свій запах. Наклали це. В банку кладемо листя вишні, ну, штук чотири-п'ять. чотири, п'ять. Туди ж часник, але такий, знаєте, роздавлений. Роздавили, кинули. І так, два зубка. Тепер беремо помідори, щоб були без пошкоджень, щоб були одного кольору, ну не одного кольору, одного, одної стиглості. Ну, помідори червоні. Я ці не прокалую. Якщо ви ложите в банку бурі помідори, вони хорошо зберігаються і будуть свіжі, як свіжі, аж через два тижні, через три, все одно. Щоб вони просалювалися швидше. Любіть червоні чи бурі, особливо бурі. Я робила бурі, отакі, го, бачите, не доспівши. Я робила проколи. Несколько штук, ну такого, попрокалувала і тоді ложу. Зараз я не буду бурі ложити, це просто вам показала. Накладаємо.
Напевно, цей теж проколю. Отак. І кладемо. Ні в коїм випадку не кладіть в засолку цибулю. Цибуля буде давати рідині таке жидкость, несмачне, гидке таке. Цибулю ніколи не кладеться у засолку. В кінці я також ложу хрін, петрушку або укроп. Якщо є укроп, якщо є свіжий, буде взагалі чудово. І також часник. Роздавлюємо для того, щоб швидше пішов смак. Ну, я думаю, можна ще мені сюди умістити. Якщо у вас спілі, такі спілі-спілі помідори, прокалувати не треба. Якщо хочете бігом його їсти, так, то прокалуйте. Тепер для розсолу нам потрібно, у мене тут дві літри води приблизно. Беремо одну ложку солі, сіль беремо кам'яну. Ніяку йодовану екстра не беремо. Це на літр води. Я взяла дві літри води, значить я ложу дві, дві ложки цукру, ой, господі, солі. І чотири ложки цукру. Раз, два, три, чотири. Я ще трішки добавлю. І так, на одну літру води одна ложка солі і дві цукру. А оскільки у мене тут дві літри води, значить я положила дві ложки солі і чотири ложки цукру. Беремо оцет дев'ятипроцентний на літру п'ятдесят грам. Тут дві літри, значить в мене буде сто грам. Розмішуємо.
Наливаємо. Рідина должна покрити помідори. Я не додаю ацетилової кислоти, так? Нічого більше не додаю, просто накриваю кришкою, залишаю при кімнатній температурі на дня два. Там залежить від того, яка у вас температура в домі. А потім ставлю в холодильник. Якщо ви хочете зберігати його довго, виносите зразу в холод... в погріб, або де ви зберігаєте в холодне місце. Якщо ви хочете їсти вже через пару днів, то залиште на два дня в тепле місце, в теплому місці, а потім в холодильник і вже можете зразу їсти. Якщо у вас помідори бурі, так, то вони дуже довго зберігаються і можна буде їсти їх приблизно через два-три тижні. Отако я наложила і закриваю. Для впевненості в тому, щоб плотно було закрито, можна взяти клейоночку і резиночку. Прижать клейонку, кульочок якийсь, а потім кришку зверху. Я буду їсти їх зразу через пару днів, так що я залишаю так. Ось такі помідорчики в нас вийшли. Заготовлюйте з задоволенням. Всім бажаю мирного неба, терпіння і благополуччя. Ці помідорчики зберігаються дуже довго, аж до самої весни. Попробуйте по цьому рецепту зробити, ви не пошкодуєте. Якщо що, то ви можете ще додати ацетилову кислоту. Десь дві таблеточки. Я не додаю. Ацетилова кислота в нашому організмі розріджує кров. Це корисно, але в міру. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте!